Вірю, побачимось знову.
Я тебе не залишу.
Очі на тата підійме син, є там і тата відніме сил. Є що сказати, немає слів, плакати часто немає сліз.
У дворику Полтавського краєзнавчого музею відбулася авторська презентація творчої програми Артема Лоїка «Моя війна два». Український репер, поет, полтавець дарував публіці пісні та вірші про героїчний спротив, розповідав віршовані історії, які чув від військових, читав поезії, присвячені нашим студентам, які червоні дипломи проміняли на зброю.
Моя війна в рядках зашита, де вірші воїни, допоки звучать уперто будуть жити і рити сенси, як окопи.
З початку війни я почав писати не тільки пісні, а й вірші, і випустив уже дві збірки. Це друга. Перша була «Моя війна», а це «Моя війна два». Перша збірка була така більш широка, і це моя така реакція на те, що я бачив за вікном. А в другій збірці вже більш така особиста війна всередині кожного з нас, з нас, яка відбувається.
Я не червоний, я багряний, я не римую для Бандера, і це не рими, це є рани, та я не мельник, я Бандера.
Організували презентацію творчої програми Артема Лоїка представники Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної військової адміністрації в межах третьої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук».
Про війну, звісно, про його стан, те, що відчуває людина, те, що ми самі, може, відчуваємо, але не можемо висловити, а він якраз може.
Ну як ніхто? Він втратив ногу, та з ним Бог. І не надійся, тьма. Ще б'ється його серце, бо протезу там нема. Я падаю частіше ниць, хоч і на двох стою. Під його ногу чистий лист із рим своїх стелю.
Тут більше історій, які мені передали військові. Бо я вважаю, що ми повинні це знати і це проговорювати, пропрацьовувати, а не просто говорити, що у нас війна. Тому що, на жаль, у нас у багатьох зараз війна мутує в АТО. І щоб цього не допустити, я, це моя така думка особиста, тут і потрібне мистецтво і культура, яка повинна бути тим ланцюжком, яка скріплює тил, фронт і всю Україну.
Видання «Моя війна два» вийшло накладом триста примірників. Книги вже ширяться Україною та Європою. За останні вісім років це вже п'ята збірка поезії Артема Лоїка.